Привіт, малята! Ось і настала зимонька зима. До снігу тягнеться рука, я ліплю сніговика. В нього ніс моркв'яний, чорні оченята. Він дуже любить зиму і мороз, малята. Малята, а ви вмієте ліпити сніговика? Для цього нам знадобиться пластилін трьох кольорів – білого, оранжевого та чорного кольору. Беремо пластилін білого кольору. Від маленького шматочка ми між долоньками тепер катаємо з нього кульку. Ось така кулька в нас вийшла. Тепер беремо більший шматочок і теж його розминаємо, між долоньками катаємо, формуємо кульку. Одна кулька більша, а інша маленька. Більша – це буде у нас тулуб сніговичка, а меншу кульку ми беремо і ставимо на більшу кульку. Менша кулька – це у нас буде голова сніговичка. Для того, щоб на голові з'явилися оченята, ми беремо пластилін чорного кольору і відщіпуємо маленьку крихітку. І притуляємо ось так. Ось і з'явилися у сніговичка оченята. Для носика ми візьмемо оранжевий пластилін і відчіпуємо трішки більший шматочок, зробимо з нього носик, формуємо носик. Ось такий гарний носик вийшов у нашого сніговичка. Подивіться, дітки, який гарний наш сніговичок вийшов. Тож час з вами, малята, прощатися. Чекаємо на ваші роботи. До побачення!